Всім привіт-привіт! Друзі, а ви помітили, що вже другий літній місяць майже добіг свого кінця? Це значить, що прийшла черга рубрики «Порожні пляшечки липня». Отже, давайте швиденько пробіжимося по тому, що закінчилося у мене та моєї сім'ї у липні місяці. Зубна паста від Farmasi, довго не буду зупинятися. Знаєте, що люблю, купую, купувала і буду купувати. Подобається, рекомендую. Вологі серветки. Оці купувала в Аврорі. До речі, дуже-дуже непогані серветки, 84 штучки тут в упаковці, були достатньо гарної якості, сподобалися. Зараз, на жаль, не зустрічаю їх, але якщо зустріну і буде якась акція, обов'язково повторю покупку. Це серветки, які я заказувала на iHerb, корейські, антибактеріальні, 80 штук тут в упаковці. Чогось такого надзвичайного вони не роблять. Гарні серветки, спеціально ганятися за ними не потрібно, але якщо робите замовлення на сайті iHerb і у розділі суперцін вони вам потрапляють у поле зору, то можете спробувати, можу порекомендувати. Супер Клін від Farmasi серія Smart Life – це чищення засорів у стоках і каналізаційних трубах. Не сподобався зовсім, погано працює, розчарування моє таке, не буду повторювати покупку. 500 мл залила спочатку десь третину упаковки, нічого він не зробив, потім почитала, подумала, може я трошки пожадібнічала і потрібно вилити більше, вилила ще більше, залишила на ніч. Ну, може, трошки-трошки краще стала збігати вода, але я так розумію, що нічого краще, ніж тросик, який прочищає каналізаційну трубу, не працює. Оцей засіб мені не сподобався, я його вам не можу рекомендувати, тому купувати більше я його не буду. А от що мені дуже сподобалося, це знову ж таки Farmasi 500 мл, і це засіб для миття посуду. Це просто супер засіб. Він такий достатньо концентрований. Спеціально у мене є ємкість з дозатором. Третю частину наливала цього засобу, далі дорозводила водою, взбовтувала і такою рідиною мила посуд. Приємний аромат, не пересушує шкіру рук, добре справляється з забрудненнями і гарний склад. Сподобався, обов'язково буду повторювати і вам рекомендую. Ще одна моя знахідка – це гель для інтимної гігієни від Farmasi серії Доктор Тюна. Він такий м'якенький, має приємний аромат, з дозатором, зручний, дуже-дуже економний у розході. Зараз у мене такий самий уже в оновленій версії, і, до речі, в оновленій версії мені подобається трошки менше. Не знаю, чи змінили вони склад, а от у ароматі є якась нотка, яка мені не дуже подобається. Тут аромату майже не було, він був класний, ну, але той також непоганий, тобто це на постійній основі. Тут 225 мл, ніжний, класний, не подразнює ваші делікатні ділянки на тілі. Рекомендую. Знову Farmasi шампунь 500 мл. Це з серії Botanics, шампунь з шавлією.
Дуже класний шампунь. Це такий шампунь для всієї родини, коли не знаєте, чим помити голову, цим можна 100% помити. Має дуже приємний аромат. Він взагалі розрахований для жирної шкіри голови, для жирного волосся. Справляється зі своїми обов'язками, вимиває волосся дуже добре, не пересушує шкіру голови. У нас ніяких подразнень на шкірі голови не викликав. І, можливо, повторимо покупку. Просто зараз є багато засобів для волосся, які у нас у використанні, тому поки що купувати не будемо, але вам рекомендую придивитися, і тим паче за таку велику упаковку там дуже-дуже невелика бюджетна ціна, тому рекомендую. Ще одне моє розчарування – це канадський бренд Attitude, якщо я правильно прочитала, пінка для рук. Взагалі вона рахується як дитяча пінка для рук з класними складами, нічого зайвого, все веган-формула. Але, на жаль, зовсім не сподобалася мені ця пінка. Ціна, якість не співпадає. Я купувала в розділі суперцін, за якою знижкою, навіть за знижкою була не дуже бюджетна ціна. Не дуже приємний аромат, якийсь упаковочка якась така дешевенька, як на мій погляд. І що саме головне, рахується, що дитяча пінка для рук, але вона мені чомусь пересушувала шкіру рук, дуже сушила шкіру рук. І я вже от використала його, думаю, слава Богу, що він закінчився, так, знаєте, і викидати було шкода, тому що шкода було потрачених грошей. Тут 295 мл. От цю пінку для рук я не рекомендую. Закінчився пробіотик від California Gold Nutrition. Це пробничок. Тут у блістер, у якому було 10 капсул. Він продавався у розділі пробних товарів, використав чоловік, але я хочу сказати, що оці пробіотики, вони працюють пролонговано, тобто це не сахароміцети, які саме одразу ви бачите дію, так, якщо у вас там епізодичні діареї чи розлад шлунково-кишкового тракту, щось там з кишківником, то ці одразу не працюють, вони працюють через деякий час. Просто чоловік приймав антибіотики і як підтримка саме кишківника він також приймав оці пробіотики. Рекомендую, тому що не знаю, чи зараз вони продаються у розділі пробних товарів, але якщо ви натрапляєте, а я вам вкотре наголошую, що обов'язково заглядайте в розділ пробних товарів, де за ціну $1, трошки дорожче, по дуже великим знижкам ви можете купувати якісь цікаві товари. От побачили, обов'язково спробуйте. Мило від Pyunkang Yul, мило дитяче. Тут було два брусочки в цій коробочці. Купувала з дуже-дуже великою знижкою на сайті Єва, саме на сайті, тому що в магазинах я не бачила цього бренду. Дуже класне мило, сподобалося. Ми його використовували саме для миття рук, не пересушує шкіру рук, не розкисає у мильниці, то класно свою функцію виконує. І, до речі, кожен з цих брусочків мила був ще індивідуально запакований таку як флізелинову упаковочку. По повній ціні я не бачу сенсу його купувати, але якщо натрапите на якісь знижки, побачите, то рекомендую вам спробувати.
Тонер від Klairs, корейський бренд, купувала також в розділі пробних товарів. Ні, не сподобався. Я вам вже казала, що оця формула в консистенція рідкого гелю має не мій формат, тому нічого такого особливого він не робив. Повнорозмірі він взагалі там коштує якихось великих грошей. От я вважаю, що він свої гроші не коштує, ну, принаймні для мене. І повторювати, і добре, що я спробувала оцю мініатюрку, я зрозуміла, що повторювати я цю серію, ну, саме цей засіб, не буду. Моя улюблена туш, мій фаворит, туш від Heimish, термотуш. Тобто вона покриває кожну вію, так, розділяє вії, а потім вона знімається саме ось такими гумовими панчошками. Тому я вам дуже рекомендую. Вона не те, щоб навіть закінчилася, вона ще може там щось фарбувати, але вона у мене вже більше півроку, а ви ж знаєте, так, що туш взагалі рекомендовано міняти кожні 3 місяці. Ось така щіточка добре розділяє, надає об'єму. Моя улюблена, купувала на iHerb і вже відкрила нову і користуюся новою. Крем від Frudia з соком винограду, направлений на звуження пор. Тут 10 мл. Улюблений крем Лізи. Я їй купую його майже на постійній основі. Красиве пакування, така манюнька, така гарнюнька. Їй він дуже подобається, не жирнить шкіру, непогано з якимись висипаннями справляється. iHerb я обов'язково її купую, тому що вона каже, що це її найулюбленіший крем. iHerb на цей раз вже тонер у формі рідка водичка від Secret K, направлений на звуження і очищення пор. Дуже-дуже непоганий тонік був, сподобався, купувала його більше 2 років назад, чекав нас дуже довго, дочекався, ми використали разом з Лізою, непогано справляється зі своїми функціями, рекомендую, але чогось я зараз його не бачу у продажі, тому не знаю, чи знайдете ви його. Пілінг-скатка від Клаву, тут всього 80 мл, але її достатньо на довгий час вистачає. Класна. Купувала її на iHerb, дуже хороша була у неї ціна, дуже сподобалась і, скоріше за все, що буду повторювати цю покупку. Не подразнює шкіру при контакті, коли ви наносите цей засіб на шкіру, на суху шкіру і починаєте масажними рухами проходитися по обличчю, вона скатується, там у складі є такі якісь частки, і за собою також знімаю всі ваговівші частинки на обличчі, щелущіння якісь. Використовувала десь раз, інколи два рази на тиждень зранку. Мені сподобалось і вам можу порекомендувати. Пудра від Farmasi, ну, нічого не залишилося, це вже тут не можна ніяким чином дістати. Це була супер просто пудра, яка, по-перше, матувала ваше обличчя за рахунок того, що у неї було багато тут відтінків, і в ній ще були такі, як світловідбиваючі часточки, які розсіювали світло, і вона згладжувала ваше обличчя. І аромат у неї був класний. Мені дуже шкода, що зараз такої немає. Навряд чи ви її знайдете, але пудра була класна, пудра мені дуже сподобалась. Стільки у нас закінчилося в липні місяці. Мені іноді здається, що може хтось з сусідів приходить і підкидає мені ще порожні ці пляшечки. Бачите, багато цікавих нових продуктів. Щось буду обов'язково повторювати знов. І, як завжди, я вам бажаю гарного дня, тихої, мирної ночі. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть своїх близьких та рідних. До нових зустрічей! Па-па!